Нові автоматичні камери для зберігання особистих речей та одягу оперативного та експлуатаційного персоналу встановили у санперепускнику першого й другого блоків Рівненської АЕС.
Камери зберігання. Ми придбали їх за кошти комплексних заходів з охорони праці. Воно нове для всіх наших українських АЕС.
Рівненська АЕС стала пілотною у впровадженні цього проєкту. Автоматичні камери українського виробництва сучасні та прості у користуванні.
Та фірма, яка нам поставляє, український виробник, має вже рівень, європейський рівень виробництва. Шафи сучасні, вони мають електронне керування, воно зручне, воно сучасне, воно відповідає всім вимогам, які до нього пред'являються і зі сторони персоналу, і зі сторони, скажімо так, всіх наших нормативно-правових актів з охорони праці.
У реалізації нового проєкту були задіяні спеціалісти декількох підрозділів підприємства. Модернізація дозволила оптимізувати роботу атомників.
Хотів би подякувати колективу, підрозділам, які приймали активну участь у реалізації цього заходу. Ну, насамперед, це служба охорони праці, У В Т К, відділ супроводу закупівель, електроцех, служба інформаційних технологій, С Д Т У. Будемо продовжувати заміну, модернізацію, скажімо, нашого обладнання санперепускників на обладнання, яке себе дуже гарно зарекомендувало.
Атомник також зазначив, що нині як ніколи важливо спрямовувати максимум зусиль на забезпечення безпечної генерації електроенергії. Для цього необхідно дбати про оновлення обладнання та створювати максимально ефективні умови праці для атомників, котрі докладають чимало зусиль на те, щоб наблизити нашу перемогу.
Від якості нашої роботи, від безпечного виконання робіт залежить і добробут цілому держави. Тому такі заходи, безумовно, підвищують безпеку, якість виконання робіт нашим персоналом. Підприємство розвивається постійно, донатить, постійно допомагає Збройним силам.
Колектив атомників Рівненської АЕС робить усе можливе, аби забезпечувати країну електроенергією та теплом, а також щоб допомогти нашим військовим здобути перемогу. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.